Усім привіт! Я Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Італії. Поїхали! Почну з новин. У Алекса Албона виявили апендицит. Бажаю тобі найшвидшого одужання. І пілотом, який його замінить, це був Нік де Фріс. Я тебе вітаю з твоїм дебютом. І ще він став пілотом дня, за що я тебе вітаю ще раз. І також Албону ще здоров'я, здоров'я і здоров'я. Постери. От такий постер від Феррарі. Мені сподобався цей постер тим, що, по-перше, ось це світло, яке всередині, вони з нього виходять, і воно жовте, воно не біле, воно не синє, воно саме жовте, не червоне, воно жовте за того, що ще нам дають маленьку відсилочку до того, що а, в них комбінезони стали жовтого кольору. Виглядає це все неймовірно і цікаво. Ще а, тут використовується така графіка, як в комп'ютерних іграх. А, дуже цікавий постер із сенсом. І так, Мерседес. Ось такий постер представив нам Мерседес. А, наче вітраж. І в цей вітраж заїжджає а, болід Мерседес. Виглядає це все дуже ефектно. А, зверху ми бачимо двох пілотів Мерседес Джордж Рассел і Хемільтон. І їх розділяє знак Мерседес, що е, дає нам відсилку до Італії, і це все скомбіновано з Мерседес, і виглядає це все дуже круто і стильно. А, і ще, ще тут прапор Італії. І так, е, наступний постер від Альфа Ромео. Е, мені подобається, що тут багато є автівок, і також тут є е, їхній болід. І виглядає це все цікаво. Я полюбляю їхні постери, і мені вони дуже подобаються. Fashion Формула один. Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому цікавому е, костюмі.
І який він просто крутяцький. А, фіолетовий колір, улюблений колір Льюїса Хемільтона. Ще він зверху одягнув верхній одяг фіолетовий. А, годинник підходить під чохол на телефоні. А, чорне взуття, окулярі, окулярі. <laughs> Окуляри також чорні. І ще тут витягується образ, а, чорне взуття, гудзики на костюмі також чорні і чорні окуляри. День другий. В другий день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому камуфлюючому вбранні. Це зібраний образ від дизайнера. Він мені дуже нагадує воєнний камуфляж і воєнну тематику. І ось ці ботинки, вони просто підкреслюють образ цей. День третій. Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому вбранні. А все це Валентино. Взуття Валентино і костюм Валентино. А, взуття підходить під футболку, і ось ці написи на бомпері підходять під, також під футболку. Ось це третій день. День четвертий. Ох, перепрошую. День гонки. Він приїхав в ось такому костюмі, джинсовий костюм, також від Валентино. І е, мені навіть здається, що це на, е, те ж саме взуття, яке було е, з минулого дня. Е, що я ще можу сказати за цей образ? Все скомбіновано і легкий образ. Ось. І мій найулюбленіший образ з е, Гран-прі Італії – це перший день. А, цей чудесний монохром. І ще Юкі Цунода. А, він приїхав в образі повністю від Альфа Таурі. І милий образ, і дуже-дуже підходить до е, японського гонщика. Джон Гванью представив ось такий шолом на Італію. І це шолом піца. Е, я коли його побачила, думаю, вау, як круто! І ще мені що тут сподобалось, що ось ці е, лінії, вони не чіткі, а наче потік сир. І це виглядає просто реалістично. Ще Основний колір шолому це сир моцарелла, в кольорі сира моцарелла. Ось такий цікавий шолом. І, і ще я вам покажу шоломи Скудерії Феррарі. Жовтесенькі, які підходять під комбінезони їхні і трошечки під болід Феррарі. І це, це було все зроблено під сімдесятип'ятиріччя Феррарі. І ось так воно виглядає. Ось такий шолом Даніель Ріккардо представив на Гран-прі Італії. Цей шолом був присвячений Валентино Россі, или Руссо, Валентино Руссо, італійцю, який змагався в MotoGP. Цей шолом насправді дуже цікавий, бо в MotoGP вони не їздять як пілоти Формули один. Вони нахиляють голову, і коли він нахиляв голову, це була цікава ідея, і дивилось це дуже незвично і цікаво. І Даніель Ріккардо на своєму шоломі в Монці представив такий же шолом, тільки вже зі своїм обличчям. Виглядає це все просто неймовірно. І я йому встановлюю, їм встановлюю свою вподобайку. Усім дякую за перегляд. З вами була Sofia Blaga. Встановлюйте свою вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мене, на мій YouTube канал. Усім дякую за перегляд, усім до наступного відео і всім па-па-па-па!